Це були звичайні килими, таких у совєтських квартирах було тисячі. Їх стелили не лише на підлогу, але й прибивали на стіни, щоб утеплити помешкання, покращити шумоізоляцію та підкреслити свій добробут. Але при тому вони були звичайними лише удень. Варто було вимкнути вночі світло, і вони починали світитися спеціальними нитками, а на стіні з'являлося зловісне зображення Мао Цзедуна, який підіймається з гробу. Виявляється, в С С С Р їх спеціально постачали китайці, щоб відімстити совєтським комуністам. Мені розповідали, що на наш совєтський кордон китайці двинули сто тисяч солдатів. Вони нарвалися на електроогорожу і були спалені. Начебто у Китаї верещать про помсту, а Мао збирається бути у Москві. Становище жахливе. Добре відомо, що у Союзі іноземні солодощі, джинси та жуйки були в дефіциті. І ось іноземці використовували це, щоб нашкодити нашим людям. В одяг та жуйки ховали заражені небезпечними хворобами леза і голки, які провокували туберкульоз, сифіліс, чуму, джинсовий дерматит і безпліддя. Хто з тих, чиє дитинство припало на С С С Р, не чув моторошні історії про Чорну Волгу, яка викрадала дітей, не плутати з Чорним Воронком. Один хлопчик гуляв вулицею, і раптом біля нього зупинилася Чорна Волга, опустилося чорне віконце, звідти висунулася чорна рука. Вона простягнула хлопцеві м'яч, малюк захотів його взяти, але його затягнуло у Волгу, і більше дитину ніхто не бачив. Повірили? А колись усі ці історії гуляли усіма просторами Великої імперії. Їх боялися не лише діти, але й дорослі. Розповіді про Чорну Волгу, про фотоапарат з червоною плівкою, про отруєні цукерки, продане у кінотеатрі місце і безліч-безліч інших. Друзі, вітаю! З вами канал The Документаліст. І сьогодні ми говоримо про страхи, міфи та легенди С С С Р, або чим лякали людей. Чим вони цікаві? По-перше, дають розуміння, що фейки і страшні розповіді народжуються не лише в інформаційну добу. По-друге, кожна страшилка тих часів має під собою реальне політичне чи соціально-економічне підґрунтя. Це як колись у дитячих садках дітям розповідали, чому зранку червоніє небо, тому що в Кремлі запалюють зірки. Традиційний заклик: якщо вам подобається наш контент, але ви не підписалися на канал, то зробіть це просто зараз, щоб не пропустити наші наступні випуски. І не забувайте коментувати почуте, бо це сприяє поширенню блогу просторами YouTube, отже його побачить більше глядачів. тисяча дев'ятсот сорок дев'ятий рік – пік дружби між двома країнами-гігантами – С С С Р та Китаєм. Комуністична партія Китаю нарешті здобуває перемогу над місцевими націоналістами. Спалахує політична зірка Мао Цзедуна, який приходить до влади і на площі Тянь-Аньмень, що в Пекіні, оголошує про створення Китайської Народної Республіки.
Совєтський Союз, який на той час уже вступив в протистояння з Америкою, стає першою великою державою, яка визнає новий режим. У Піднебесну летять привітальні телеграми з палкими словами підтримки. У такий спосіб у Кремлі дають зрозуміти, що, по-перше, вони підтримують і будуть підтримувати дружні стосунки з Пекіном, а по-друге, дають чіткий сигнал, що саме комунізм – це та ідеологія, яка скоро пануватиме у цілому світі. Насправді, якщо відкинути ідеологічну складову, то така співпраця була вигідна обом столицям – Москві та Пекіну, бо Сталін шукав союзників у боротьбі з капіталістами, а Мао були потрібні гроші, військова та економічна підтримка. І СССР справді робить усе, щоб його нові союзники пришвидшеними темпами пройшли шлях молодої соціалістичної держави. Москва видає позики та будує в Китаї сотні заводів, які мали сприяти індустріалізації на той час відсталої аграрної країни. З Піднебесної молоді кадри масово відправляються на навчання до Союзу, а звідти до Китаю їдуть досвідчені інженери. Відтак, якщо погортати підшивку старих газет, то розумієш, що в країні серпа і молота у тисяча дев'ятсот сорок дев'ятому році було дві головні події – це сімдесятиріччя великого керманича Іосифа Сталіна і візит до Союзу Мао Цзедуна. Ось унікальна хроніка тих часів. сімнадцятого грудня червоного дракона, як називали китайського товариша, зустрічають на Ярославському вокзалі. А наступного року по гарячих слідах буде створено пісню «Москва-Пекін», що більше відома як «Русский з китайцем, братья навек».
Русский с китайцем, братья навек, крепнет единство народов и рас. Плечи расправил простой человек, с песней шагает простой человек. Дружба навеки в сердце у нас.
Але не так сталося, як гадалося. Після смерті Сталіна його наступник Хрущов різко відходить від старого курсу і навіть розвінчує культ особистості. Звинувачує вусатого сатрапа у різноманітних гріхах. Мао Цзедуну усе це не подобається, і СССР та Китай раптово перестають бути друзями. Суперечки особливо загострюються у другій половині шістдесятих, а найбільшого протистояння сягають, коли довкола спірного острова Даманський виникає стрілянина, перший в історії збройний конфлікт між двома соціалістичними країнами. До речі, доволі цікавий інцидент зі смертями і високим градусом ненависті. Можливо, ми колись розповімо про нього в окремому випуску. Так чи інакше, але з цього моменту піддані Москви та Пекіну починають жити у страху Великої війни. У своєму щоденнику одеський композитор Володимир Швець напише: Хоча й радіо до пуття нічого не пояснює, але місто схвильоване китайськими подіями. Мені розповідали, що на наш кордон китайці двинули сто тисяч солдатів. Вони нарвалися на електроогорожу і були спалені, начебто у Китаї верещать про помсту, а Мао збирається бути у Москві. Становище жахливе. У тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році Мао Цзедун помирає, але підданих Кремля продовжує лякати і після смерті. Тоді народжується одна із численних міських легенд. Мовляв, Китай постачає у Союз спеціальні килими, на яких фосфорними нитками вишитий Мао Цзедун у домовині, і варто вимкнути світло, він з'являється у людських домівках. Чутки, якими люди лякали одне одного, ходили впродовж кількох десятиліть. Їх добре описує у своїй книзі «Небезпечні совєтські речі» Олександра Архипова. Одне місто привезли цілу партію китайських килимів. Килими були дуже красиві, всі у квітах і візерунках. Люди їх швидко розкупили і повісили на стіні. Тільки після цього почастішали випадки раптової смерті ночами. Дуже часто люди помирали від розриву серця, і швидка не встигала до них приїжджати. У цьому місті жила жінка із сином. Син уже був дорослий, квартира двокімнатна, і тому мати спала у великій кімнаті, а син у маленькій. І ось одного разу купила жінка такий великий китайський килим. Вона, звичайно, його на стінку у великій кімнаті повісила і увесь день разом із сином милувалася ним. А вночі із великої кімнати пролунав страшний крик. Син злякався, викликав міліцію. Заходить міліція у велику кімнату і бачить, лежить мертва жінка на ліжку, на ній жодних ран і синців, лише на обличчі вираз смертельного жаху. Ніхто нічого не розуміє, а один міліціонер, досвідчений лейтенант, здогадався світло вимкнути. Стало темно, і всі побачили жахливу картину. На стіні труна світиться, у ній лежить Мао Цзедун. У його руках на грудях, складених зеленим вогнем, горить свічка, а очі розплющені і на людей дивляться. Досвідчений лейтенант одразу світло увімкнув, і знову нічого немає, тільки на стіні килим висить, різними кольорами переливається. Тоді зрозуміли усі, що це від страху люди вмирали, коли вночі труну з Мао Цзедуном бачили. Ця легенда страшилка була настільки поширеною, що її у дві тисячі п'ятнадцятому році у своїй мистецькій інсталяції іронічно обіграв художник Василій Слонов. Ось ви можете подивитися, як він лежить у ліжку під килимом, який світиться. Друзі, але Мао Цзедун на стіні – це лише краплина у величезному морі легенд і страхів, які люди поширювали за допомогою свого народного радіо. У сімдесяті-вісімдесяті надзвичайно популярною була легенда про Чорну Волгу з номерним знаком Ес Ес Де, тобто «Смерть совєтським дітям». Її розповідали у всіх містах і селах від Москви до Мінська і Києва.
Наприкінці вісімдесятих я ріс у невеличкому селі на Прикарпатті Івано-Франківської області, але добре пам'ятаю, як нас лякали цією містичною Чорною Волгою, яка колесить дорогами Союзу. І це ще раз показує, що якою б велетенською не була імперія, але все у ній було вибудовано так, що незалежно від регіону люди жили в одному інформаційному просторі. Цьому сприяло пропагандистське телебачення, радіо, газети, які ніби зшивали докупи різні за своєю суттю народи. У чому ж суть байки про Волгу? І дорослі, і діти розповідали історії, які буцімто хтось розказав їм чи був свідком конкретної ситуації, коли таємничий автомобіль зупинявся біля дітлахів. Звідти пропонували подивитися мультфільми чи почастувати солодощами. Дитина сідала в салон і все, пропадала, більше її ніхто ніколи не бачив. Це породило багато віршиків на цю тематику. До прикладу, «Красная площадь, зеленые елки, бегает мальчик в желтой футболке, черная Волга промчалась шурша, напрасно мамаша ждет малыша». Вибачте, що мовою оригіналу я цитую російською у виняткових випадках, коли треба передати колорит. Я постійно чула від своїх батьків, що якщо їде чорна машина, то треба відійти від неї подалі, згадувала своє дитинство дослідниця міського фольклору і кандидат філософських наук Анна Кірзюк. Вони пам'ятали, що якщо ти щось проти влади хоча б думаєш або щось робиш, то вночі приїде чорна машина і тебе не буде. Я сперечалася, але ж кудись мене відвезуть, десь я буду. Вони казали, ні, тебе вже не буде. Я коли була зовсім маленькою, зовсім такою малою, то десь знайшла якусь книжку і розмалювала портрет Леніна. Ну там вуса, брови намалювала, ще якусь фігню. І я бачила, як мати з батьком просто побіліли від страху. Вони вирвали цю сторінку, спалили і попіл змили водою, щоб жодних слідів не залишилося. А я, мені було, напевне, роки чотири-п'ять, кажу, а що такого? А вони: ти цього не розумієш, якщо хтось про це дізнається, то приїде чорна машина і ти зникнеш. Знову ж таки, звідки могли взятися такі страшні байки? Здавалось би, у сучасні вісімдесяті, ну це ж було не так давно. А цьому є просте пояснення. Ми знаємо, що легенди і міфи відображають життя суспільства, є його дзеркалом. І тут, швидше за все, ці моторошні історії стали відлунням страху перед державним насильством, яке люди зазнали в епоху Великого терору. Відомо, що у той час на чорних воронках чи чорних марусях, переважно так називали ГАЗ М один, пересувалися співробітники ен ка ве де, які заарештовували громадян і вивозили в невідомість, розстрільні камери чи табори ГУЛАГу, де сліди нещасних губилися назавжди. Тобто це справді була поїздка в один бік, у невідомість. Один з тих, хто потрапив під репресивну машину тих часів, писав: «У травневий сонячний день тисяча дев'ятсот сорок шостого року мене схопили на вулиці, і разом із дверцятами чорної емки за мною закрилося життя на довгі тяжкі роки».
А пізніше чорні Марусі витіснили більш сучасні на той час автомобілі «Волга» та «Чайка», про яких ми і розповідаємо, на яких їздили партійні боси чи ка ге бе. Зрозуміло, що пересічні совєтські громадяни могли опинитися в них лише в екстраординарних і малоприємних обставинах, наприклад, коли їх арештовували. Відтак у текстах дисидентів люди на чорних автомобілях стали символом небезпеки і стеження. Тому, крім історій про викрадених дітей, з'явилася і маса інших. Наприклад, в ес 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 ер побутували версії, що чорні автомобілі можуть безкарно давити необережних перехожих. Тобто ти мав постійно слідкувати, щоб не потрапити їм під колеса. Люди щиро вірили, що якщо нещасного давила чайка чи Волга, то вона навіть не зупиняється. Усе, що робить автомобіліст, то це відкриває вікно і кидає покаліченій чи розчавленій жертві жетон із надписом «Поховати за рахунок держави». Додавали свого постійні розповіді про шефа ка ге бе Лаврентія Берію. Були численні чутки, що він їздить по столиці необ'ятної родини, виглядає молодих дівчат, а згодом затягує їх у машину і ґвалтує. Причому ці історії продовжували жити довго після того, як їхнього героя самого заарештували і розстріляли. Але тут цікаве інше, коли Берія потрапив у немилість до влади і проти нього йшло слідство, то його охоронець, полковник Саркісов, стверджував, що чутки таки мали реальну основу. Берія заводив знайомства і під час поїздок вулицями на автомобілі, казав він, їздив, як правило, дуже тихо і завжди розглядав жінок, що проходили повз. Якщо помічав якусь жінку, яка йому подобалась і звертала на нього увагу, то він мені давав вказівку встановити зв'язок. До речі, сталінський кат справді був ще тим збочинцем та ловеласом, колись ми обов'язково зробимо про нього окремий випуск. Але зараз у нас розповідь про інше. Отже, які були ще історії про автомобілі? Крім усього переліченого, наприкінці вісімдесятих побутували легенди, що чорні машини обладнані спеціальними приладами, які дозволяють відстежувати, у яких квартирах дивляться заборонені фільми на відеомагнітофоні. В інших розповідях йшлося, що в передні бампери чайок, якими користувалися ка ге бе, були вмонтовані ракети або кулемети. Уявляєте, якою тотальною мала бути атмосфера страху і недовіри до влади, якщо люди масово вірили і тиражували усе це? Друзі, за хвильку ми продовжимо, і ви почуєте ще кілька моторошних історій з періоду страху та ненависті у совку. Зокрема, про отруєні жуйки та джинси із зашитими у них смертельними голками і лезами. Про це за кілька секунд, але зараз я традиційно попрошу вас підтримати гривнею хлопців з ударно-розвідувального підрозділу М-Сквад двадцять четвертої окремої механізованої бригади імені короля Данила, яким ми допомагаємо на постійній основі.
Річ у тім, що очікуване перемир'я і розмови про нього дуже вплинули на кількість донатів, вони на критично низькому рівні, а це впливає на можливості бійців тримати фронт. Тож закиньмо їм по кілька гривень на еф пі ві-дрони, щоб і до них в окопи завітала Чорна Волга і забрала їхні окупантські душі. Всі реквізити є в описі до цього відео. А якщо після гривні на Зе Се У ви маєте бажання та можливість підтримати і нашу творчу команду, то нагадую, що можете зробити це через Монобазу, сервіс, який дозволяє винагороджувати авторів через донати. У ньому можна зробити разову пожертву чи підписатися на постійній основі на комфортну для вас суму. Для тих, хто за межами України, є міжнародна система PayPal. Отже, про Мао Цзедуна у труні ми розказали, про чорні автомобілі також, але у легендах С С С Р справжній, так би мовити, культурний пласт складали неймовірні розповіді, які стосувалися іноземців. До прикладу, ще у сімдесятих, вісімдесятих ходили розповіді, що у жуйках, які привозили з-за кордону, кляті капіталісти ховають леза, товчене скло чи отруту, тому треба бути неймовірно обережним. Дітлахи були налякані настільки, що перш ніж покласти жуйку до рота, її розламували і дивилися, чи там часом нічого немає. Знову ж таки, звідки пішла ця дика міфологія комуністичного періоду? А все просто пропаганда. Пропаганда, яка завжди розповідала, які погані американці і всі інші, і як вони хочуть угробити просту совєтську людину. Чудовим прикладом тут може слугувати Московська олімпіада, яку в С С С Р проводили у тисяча дев'ятсот вісімдесятому році, коли влада рекомендувала на час проведення спортивних ігор покинути міста, де їх проводили. Тоді ж до смерті залякали і дітей. До нас у клас, згадувала пізніше одна з громадянок, прийшла жінка в міліцейській формі і сказала, якщо ми не зможемо виїхати за місто, то в центр ходити точно не варто. А якщо ми там опинимося, то розмовляти з іноземцями заборонено. І навіть якщо станеться так, що заговоримо, то брати у них точно нічого не треба. Мовляв, одна дівчина попросила в іноземця жуйку і отруїлася. Тепер вона лежить у лікарні, їй уже перелили сім літрів крові, але нічого не допомагає. Іншій дівчинці за те, що вона показала дорогу до Ермітажу, іноземець дав цукерку. Дома мама розламала її, а всередині було подрібнене скло. Я ходив із батьками до музею Пушкіна, і нам зустрілася сімейна пара з Великобританії. Вони щось запитали, і мама їм підказала. Вони трохи поговорили і потім дали мені жуйку. Але мій тато відібрав її у мене, і коли ми відійшли, відкрив, розламав і спробував сам. Тільки за п'ять хвилин, коли з ним нічого не сталося, то віддав жуйку мені. Це при тому, що мої батьки були освіченими людьми. Батько інженер, мати викладала англійську в університеті. Але вони все одно вірили в усе це, згадував своє дитинство у Совдепії Рустем Адагамов.
Чому ж такі історії ходили саме про жуйки? Тому що вони були у страшенному дефіциті, їх могли придбати лише ті, хто їздив за кордон, або ж в країну серпа і молота їх привозили іноземці, у яких на різні комуністичні значки і прапорці вимінювали фарцовщики. Позаяк іноземці вважалися ворогами, то негативні очікування закладали і у жуйки, які вони привозили і виготовляли. Однак ви можете задати цілком резонне запитання, як банальна і проста річ, така реально найпростіша, яка тільки може бути, була в дефіциті. Річ у тім, що в С С С Р жуйки вважалися символом західної культури, зокрема американського способу життя. Вони асоціювалися з буржуазією та моральним занепадом, тож, щоб обдурити себе, діти вдавалися до різноманітних хитрощів. Наприклад, жували смолу, яка виступала на деревах, мала фруктовий смак і в'язкість, що здалеку нагадувала їм магазинну гумку, або ж замість неї використовували бітумну смолу, яку називали гудроном. Так, не робіть великі очі, бо все це справді було. У тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році намагання вхопити у жменю кілька копійчаних жуйок призвело до трагедії, коли у тисняві загинула двадцять одна людина. Як це було? У палаці спорту «Сокольники» у Москві після завершення матчу між юніорськими збірними С С С Р та Канади з хокею гості з Оттави стали розкидати глядачам жуйки. У той час спонсором їхньої команди виступила компанія «Ріглі», світовий лідер з виробництва цієї продукції. Її представники видали кожному гравцеві по п'ятнадцятикілограмовій коробці жуйок, і за умовами контракту вони мали безкоштовно роздавати їх, а фотографи та відеооператори з метою промоції знімати цей процес. Але чомусь ніхто не взяв до уваги специфіку С С С Р, бо коли почали розкидати жуйки, то здійснилася страшенна бійка і тиснява, яка призвела до масових смертей та каліцтва. Настільки, що усю інформацію про трагедію у Кремлі вирішили приховати. Як і про жуйки, схожі історії поширювалися і про джинси. Серед найбільш поширених легенд це те, що вони викликають безпліддя та імпотенцію, а також хвороби шкіри, так званий джинсовий дерматит. Існувала версія, що у них зашивають леза або мікроголку зі смертельною отрутою. Це такі маленькі, але показові факти, як добре і заможно жилося під кремлівськими зорями. До речі, один з наших топових випусків про брехливість ГОСТу, що насправді їли та пили в С С С Р. Він уже набрав майже мільйон переглядів. Якщо ви досі не бачили цього відео, то обов'язково передивіться. Там і про ковбасу, і про багато іншого.
Чим ще лякали людей? Про іноземців ходили легенди, що вони мають у своїх фотоапаратах спеціальну червону плівку, фотографують на них людей, особливо совєтських жінок у купальниках на пляжах, а потім на негативах увесь одяг зникає, і кляті капіталісти друкують фотографії у стилі ню і розповсюджують порнографію у себе вдома, щоб скомпрометувати цнотливих громадян С С С Р. Ще були легенди про програні місця. Що це таке? Подейкували, що бандити грають у карти на так звані смертельні місця у кінотеатрах. Суть у тому, що той, хто програв, мав прийти на сеанс, сісти позаду програного місця і вбити шилом у серце глядача, який сидів перед ним. Вважалося, що така історія відбувалася із місцями у вагонах потягів. Ось такі то небилиці. Тепер ми розуміємо, чому постсовкове покоління, зокрема і ми з вами, часто буваємо такими переляканими чи несміливими. Друзі, з вами був канал The Документаліст, і сьогодні ми говорили про те, що лякало людей у Червоній імперії, про легенди, забобони, страшні байки. Якщо вам сподобався випуск, то напишіть про це чи поділіться із своїми історіями. І тоді ми зробимо ще один випуск про те, чого боялися не прості люди, а комуністична влада. Наприклад, як вона серйозно вважала, що своїх літаків та повітряних куль американці закидають в С С С Р та інші країни соціалізму колорадських жуків, уже дорослих або їхні личинки в ампулах. А прості люди ходили по городі і шукали ці ампули. Такі диверсії порівнювали з атомним бомбардуванням Хірошіми і Нагасакі. На карикатурах у совєтських журналах, агітаційних брошурах і плакатах жуки отримували завдання у Білому домі безпосередньо від президента С Ш А Гаррі Трумена. Ці та інші теми ми вже готуємо до випуску, а ви бережіть себе, зустрінемось.